Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил. Вам послання. Дивимося. Процвітання. А що душа з цього приводу ваша скаже? Адже ми зараз дуже часто поєднуємо ці два оракули, і дуже цікаві і корисні виходять повідомлення. Зробіть крок назад. Зробіть крок назад. Процвітання. Зробіть крок назад. Зазвичай треба робити крок вперед, нас закликають, а тут крок назад. А про що це? Давайте на, на рунах ще подивимося. Чому вам треба зробити крок назад, щоб процвітати? Якась небезпека нібито попереду, і вас застерігають. Зробіть крок назад. І тоді буде процвітання. Так, зробіть крок назад, щоб якісь зміни прийшли. Ну, навіть щоб щось нове впустити в своє життя, як би це парадоксально не звучало, але тут вам радять, зробіть крок назад, застерігають. І буде вам процвітання, і буде новий день, новий світанок. А якщо зробите крок вперед, подивіться, там небезпека. Когось застерігають. Дійсно застерігають. Руна Ейваз, така складна руна. Руна, ну, вона асоціюється з картою смерті. Тобто трансформаційні, тяжкі трансформаційні процеси. Знаєте, що вас захищають вищі сили, але, але складні енергії вас оточують. І є якась небезпека, вам кажуть, зробіть крок назад. Ще раз повторюють. Вас саме цим посланням і оберігають, і захищають. Так. І кажуть, що процвітання буде саме в матеріальній сфері, в грошах. Фінансовий канал розкриється. Але будьте обережні. Ще раз повторюють, застерігають, якась є небезпека в чомусь. Будьте обережні. Не поспішайте робити крок вперед. Краще оступіться назад. Вперше я так <laughs> застерігаю, тому що завжди кажу, що треба крок вперед робити, а тут все навпаки, дуже важливе послання. Також ви будете процвітати у стосунках. Гармонія в стосунках прийде. Теж вам таке послання передають. Процвітання в грошовій сфері, в стосунках, але застерігають, щоб ви були обережні максимально і не поспішали з якимись висновками, з якимись рішеннями, з якимись діями. Краще крок назад або зупинка, а потім дія і процвітання. Ну ось.